Звісно ж, знаки, вони є важливими в нашому житті. І більш того, хочу сказати, що якщо це відео потрапило саме зараз до тебе, то це означає те, що це такий певний знак про те, що все може бути по-іншому, все може бути не просто по-іншому, а саме так, як хочеш цього ти, як хочеш побудувати своє життя ти, як ти це відчуваєш всередині себе. І якщо заглибитися в цій тематиці і згадати, яким або якою ти була або був в дитинстві, що саме, про що саме ти мріяв, які мрії були, які плекали а, ось ці е, такі самі, е, самі неймовірні моменти, що би ти а, бажав, бажала в своєму дорослому житті. І це саме про те, що такі мрії, вони, а, вони спонукають, вони саме є таким стимулом до нашого найкращого життя, нашої найкращої версії. І, звісно ж, це дуже пов'язано в моєму житті також, тому що а, я пам'ятаю, коли був момент, коли м, у сина була дуже сильна така негативна реакція на оточення, на оточуючих, і це ми проходили через агресію, тобто йому виповнилося тринадцять років, та, і, і ми пішли в такий момент, ну, і це почалося там трішки раніше, за декілька років до, до, але сам пік, напевно, був ось в період тринадцятиріччя. І в один момент я відчула, знаєте, такий поштовх до того, що я просто відчула, що буде по-іншому. І це такий момент, що я зрозуміла, що має бути саме так, що має бути все позитивно. А, і що а, я прям почала а, візуалізувати цю картинку, да, і ось розвивала, розвивала, розвивала в собі цю віру а, до того моменту, поки у Всесвіту, напевно, не залишилося інших альтернатив, щоб дати мені саме той сценарій, який я, я обрала, який я захотіла, який я прийняла всім серцем, всією душею. І це, знаєте, такий момент, коли це не про те, що е, мрію про будинок і там якісь такі а, е, хмари, да, захмарні якісь такі рішення, а це саме те, що ви приймаєте всім серцем, всією душею, якимось таким, е, я, таким залізобетонним методом, коли ви розумієте, що будь-як, будь-який шторм, будь-яка подія не вибиє вас з колії, що ось цей а, такий внутрішній, ось цей, е, ця зовнішня, внутрішня арматура, я зараз говорю як будівельник, вона просто знаходиться всередині вас, і вона вам дає таку опору, яку а, ви знаєте, де знайти, ви її прямо відчуваєте а, своїм, а, своїм нутром. І, напевно, в цей момент дуже-дуже класно, звісно ж, оточувати себе тими людьми, хто буде вас ем, підтримувати в цьому, хто буде вам давати також ось цей такий захист, прихисток в цей момент. Тому що наше оточення, воно нам дуже багато дає. Але ось ця е, наша внутрішня е, сила, внутрішній е, момент того, що буде так, і все. Да? І тобто це той момент, коли ми переходимо із такого, із такої стадії Я не знаю, що буде, я не впевнена, е, як і, і так далі, і так далі. В цей момент е, я просто відпустила все, і я сказала: Бог знає краще, яким сценарієм я маю йти. Бог знає краще, яким сценарієм має прожити моя дитина. Я відпускаю все повністю. Я нічого не тримаю, я ні, я не прив'язуюсь ні до будь-якого сценарію, але при цьому я знала, що це буде позитивно. Я знала, що, е, що все буде класно. Я знала, що ми пройдемо, що ми вистоїмо, що, ам, а, що ми будемо переходити на нові гілки ймовірності. Так і відбулося. І я вам того ж самого бажаю і ділюся, звісно ж, з вами саме для цього. Обіймаю.